Вітаю вас, дітки! А чи знаєте ви, що у кожної країни є свої символи? Наприклад, в Україні є герб, прапор, гімн, а ще птах-символ. Це лелека, або по-іншому його ще називають чорногуз. Лелека – великий, красивий птах із білими пір'ячками та чорними крильцями. У нього довгі ноги і довгий червоний дзьоб. Лелека не співає, як інші пташки, а цокотить дзьобом, ніби стукає. Ви чули такий звук? Коли приходить весна, лелеки повертаються до нас з теплих країв. Вони довго летять з Африки, де зимували, а потім будують собі великі гнізда на дахах будинків, на стовпах, навіть на деревах. Гніздо лелеки велике, як круглий столик. Люди дуже люблять лелек. Кажуть, що де оселиться лелека, там буде щастя й добро. А ще є гарна українська легенда. Коли лелека селиться біля дому, у тій родині буде мир і злагода. Маленьких лелеченят тато й мама годують черв'ячками, жабками, комашками. Вони піклуються про своїх пташенят, як мама й тата піклуються про вас. Лелека – символ доброти, любові до батьківщини і родинного тепла. Тому українці його так шанують. Дітки, якого кольору пір'я у лелеки? Де лелеки будують гнізда? Чим годують своїх пташенят? Чому люди люблять лелек? А коли лелеки прилітають в Україну? Послухайте, будь ласка, короткий віршик про лелеку. Прилетів лелека, звідки? Іздалека, на даху він гніздечко в'є, бо в цім краї щастя є. До зустрічі, дітки!